Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інтерактивного робота. Ця розумна іграшка зі штучним інтелектом стане чудовим компаньйоном для дітей. Цей електронний вихованець пропонує інтерактивний та освітній досвід. Робот оснащений розумними функціями, які реагують на дотики, голосові команди та різні взаємодії. Він служить веселою та захоплюючою іграшкою, забезпечуючи розвагу та спілкування для дітей. Робот заохочує до навчання через гру, розвиваючи творчі здібності та навички.